Котирування на Pocket Option. Що це таке, прямо зараз ми з вами і розберемось. Я вже залогінився в свій особистий кабінет, до речі, реєстрував його за посиланням з опису цього відеоролику і отримав всі можливі бонуси. Тепер, що таке котирування? Котирування – це ціна, яка представлена по активу зараз. Наприклад, класична торгова пара євро-долар. У нас ціна один крапка п'ятнадцять вісімнадцять. Що це означає? Це означає, що один євро коштує один крапка п'ятнадцять центів і вісімнадцять тисячних. І ці котирування змінюються от кожну секунду. Графік іде то вверх, то вниз. Щоб точно ви зрозуміли, що це таке, давайте розповім вам на реальному прикладі. Уявімо, що один літр бензину коштує там десять гривень, так? Котирування запишеться як десять гривень за літру на такий-то час, таку-то дату. Ці котирування можуть змінюватися кожного дня. У випадку з валютними парами вони змінюються кожну хвилину, кожну секунду. І на будь-якій іншій торговій парі будуть свої котирування. Наприклад, відкриємо цю торгову пару і бачимо, що тут вже геть інші котирування в прив'язці до інших валют, звичайно. А тепер давайте перевіримо, чи збігаються котирування на сервісі TradingView і на Pocket Option. До прикладу, відкриємо тут торгову пару євро-долар, так, і тепер перейдемо на Pocket Option і таким самим чином відкриємо торгову пару євро-долар. Дивимось на Pocket Option, запам'ятовуємо один крапка п'ятнадцять нуль нуль шістдесят вісім і переходимо назад на TradingView один крапка п'ятнадцять нуль сім. Справді котирування збігаються. Можемо відкрити будь-яку іншу торгову пару, до прикладу, давайте це буде будь-яка, крім о ті сі ринків, тому що о ті сі ринки це не є офіційними, а це вже безпосередньо від брокера Pocket Option. Давайте відкриємо оцю. Долар джі пі уай. Тепер тут пишемо також долар джі пі уай і порівнюємо. Так, сто п'ятдесят шість п'ятсот сорок чотири. Тепер перемістились на Pocket Option сто п'ятдесят шість крапка п'ятдесят чотири, тут сто п'ятдесят шість крапка п'ятдесят чотири. Тобто котирування збігаються і вони є офіційними та підтвердженими. Можемо відкинути цей міф, що Pocket Option малює сам графіки. Ну, чесно кажучи, просто в таке навіть повірити складно, що Pocket Option це міг робити, так як брокер вже більш ніж сім років на ринку, гарно себе зарекомендував і на такій дебільній штуці заскамитись абсолютно ні, друзі. Скоріше, це працює на неофіційних брокерах бінарних опціонів. І взагалі пам'ятайте, що будь-який брокер бінарних опціонів – це високоризиковий торговий інструмент, і вся відповідальність за ваші дії і втрати лежить тільки на вас. Таким чином, я сподіваюся, що відповів на ваше питання, що це взагалі таке і де його знайти, як побачити. Якщо ні, то знову ж таки, продивіться це відео. А якщо знову привид...
А якщо ви передивитесь, у вас залишиться будь-які питання, то пишіть нашому менеджеру. Контактик буде в описі. Дякую всім величезно за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!